Словом, Щербицький міг, ну не міг, а він прямо питав: а ти українську мову знаєш? От важливо, щоб ти знав українську мову. Та, звичайно, знаю. Ну, все, супер. Воно теж працювало для етнопартократії, чому ж Кравчук, якби представник, такий еталонний представник української етнопартократії. Отакий україномовний, який російською говорить з вираженим українським акцентом, а говорить, але з вираженим українським акцентом.
Акцентом.
Такий, от такий. Такий. Та, такий. От. І тут можна сказати, що так, з одного боку, ніби російська якби нависала як верхня соціальна, з іншого боку, а що ж робить з етнопартократією, яка все-таки ну, хилилась завжди в український бік, як це не дивно. Вона на коренізації була побудована, на місцевих, і тут нічого з цим уже не зробиш.